Середньовiчня Iндiя. Пригадайте з курсу історію стародавнього світу значення понять та імен, об'єднаних хмаринкою слів, історію яких країн вони розповідають. Держави та війни на півострові Індостан. Протягом X-XIII століття на території Індії існувало близько 70 держав-князівств. Це було обумовлено тим, що на території індійського субконтиненту проживали десятки народів, які мали різну расову, мовно-етнічну та релігійну ідентичність. Завойовники, які часто сюди приходили, осідали окремими спільнотами або розчинялися серед місцевих жителів. Значні зміни в житті Індії розпочалися з XII століття, коли її північні землі захопили мусульмани. У 1206 році Кутб ут-Ін Айбек заснував самостійну державу на півночі Індії з центром у місті Делі, сучасна столиця Індії. Нова держава була названа Делійським султанатом. Султанат швидкими темпами збільшив свою територію і до початку XIV століття захопив майже весь півострів Індостан, та завойовницька політика підірвала внутрішню міць держави наприкінці XIV століття. Делійському султанатові вже самому доводилося відбиватися від вторгнень могутніх сусідів. Цим скористалися монголи, які почали здійснювати набіги на північну Індію, грабуючи міста і села. Остаточного удару Делійському султанатові в 1398 році завдали війська Тимура Тамерлана, правителя міста Самарканд із Середньої Азії. Місто Делі, яке здалося на милість переможців, грабували кілька днів. За наказом жорстокого полководця було перебито 100 тисяч полонених. У результаті походів Тимура та розпаду Делійського султанату на індійському субконтиненті постало кілька десятків держав. Тимур перемагає султана Делі Насір ад-Діна Махмуда. Живопис кінця XVI століття. Мистецький інститут Міннеаполіса, США. Брахмани – вища варна жерці. Кшатрії – військова знать, воїни-правителі. Вайші – вільні селяни, скотарі, торговці, шудри – ремісники, слуги, раби.
Варни в Індії. За легендою, бог Брахма створив варни з частин свого тіла: із вуст брахманів, із рук кшатріїв, зі стегон вайш'їв, зі ступень шудрів – золота статуя Брахми. Як цією легендою обґрунтували нерівноправність різних варн? Варто запам'ятати, що варни – це закриті групи різних за соціальним станом людей, належність до яких визначалися народженням. Каста – закрита група людей, місце якої у виробничому та суспільному житті визначене певними звичаями та законами. Належність до певної касти визначалася походженням людини, ніхто не мав права самовільно перейти з однієї касти до іншої. Найбезправнішою нижчою кастою були так звані недоторкані, до яких ставилися з презирством. Вони не належали до жодної з варн і виконували найважчу і найбруднішу роботу, були слугами, прибирали сміття, забивали худобу тощо. До цієї касти належали також деякі відсталі племена. Релігії і культура в Індії визначали здобутки середньовічних індійських учених, митців та збагачували світову культуру. Як ви пам'ятаєте, ще на початку нашої ери в Індії користувалися десятковою системою числення, яку тепер застосовують в усьому світі. Індійські математики вміли обчислювати площі фігур та об'єми тіл, виконувати дії з дробами, відносно точно визначали число пі. Вагомими були і здобутки в медицині. Індійські лікарі досконало знали внутрішню будову тіла, робили складні операції, використовуючи близько 200 хірургічних інструментів, готували ліки від різних хвороб, і вони славилися своїм знанням та вмінням в усіх країнах Сходу. Література середньовічної Індії створювалася санскритом, найвідомішою літературною мовою аріїв. Ця мова виконувала ту саму роль, що й латинська в Європі. Після мусульманських завойовань індійські поети почали широко використовувати арабську та перську мови. За середньовіччя відбулося відродження позицій індуїзму як панівної за кількістю вірян релігії. Індуси вірили в переселення душ після смерті, і якщо людина за життя не робила нічого, що порушувало кастові традиції, то в наступному житті вона могла відродитися у вищій касті, якщо відступала від традицій, то перероджувалася в нижчій касті або в тілі тварини. У рослині камені З 7 століття з початком мусульманських завойовань в Індії поширився іслам, і що далі він набув популярності. Натомість численність прибічників буддизму почали зменшуватися під впливом релігійних учень. Склалась особлива мораль індійців. Вони високо цінували витримку, ввічливість, тактовність, гостинність та повагу до старших. Варто запам'ятати, що індуїзм – це стародавня індійська релігія, послідовники якої вірять у те, що Бог Вішну проявляє себе в різних іпостасях: Крішна, Рама, Шива. Індуїзм має багато течій. Діємо практичні завдання. Розгляньте зображення пам'яток культури доби середньовіччя за допомогою додаткових джерел, визначте, які особливості релігійних учень позначилися на оздобленні пам'яток. Кутб-Мінар – найвищий у світі цегляний мінарет, пам'ятка архітектури мусульман з 12 по 14 століття, місті Делі, Індія. Оздоблення храму Кандар'яр Махадева, пам'ятка культури індуїзму з 12 століття, Кхаджухаро, Індія. ГДЗ. Параграф 12. Середньовічна Індія. Сторінка 74. Запитання і завдання. Самооцінювання. Можу назвати головні події політичної історії середньовічної Індії. Серед головних подій виникнення Делійського султанату у 1206 році, мусульманські завойовування в 11-14 століттях, завойовування Тимура в 1398 році, які підірвали міць султанату. Можу охарактеризувати суспільний устрій середньовічної Індії. Індійське суспільство було поділено на варни соціальні групи, брахмани, жерці, кшатрії, воїни, вайшії, торгівці, шудри, слуги. Ці групи визначали місце людини в суспільстві з народження. Можу визначити, які традиції збереглися в Індії з доби стародавнього світу. Традиція кастової системи, релігія індуїзму та віра в реінкарнацію збереглися з давніх часів і продовжують мати великий вплив на суспільство. Можу розповісти про розвиток культури середньовічної Індії. Індійські вчені зробили великий внесок у математику, число пі, дроби, медицину, хірургія, літературу та створювали санскритон. Важливе місце займало індуське мистецтво та архітектура храмів. Розташуйте етапи розвитку держав в Індії в хронологічній послідовності, вказуючи дати подій. Визначте, які події всесвітньої історії доби середньовіччя вплинули на розвиток Індії. Становлення держави гуптів 320-550 років нашої ери.
Імперія Гуптів вважається золотим віком Індії з великим досягненням в науці, мистецтві та культурі. Початок мусульманського завоювання Індії з XI століття. Мусульманські завойовники почали проникати в Індію з півночі, заснували перші мусульманські держави, що вплинули на політичний та релігійний лад, становлення Делійського султанату. 1206 року після мусульманських завойовувань утворився Делійський султанат, що об'єднав більшість індійських земель. Напад Тимура Тамерлана 1398 року. Тимур напав на Індію, пограбував Делі й ослабив Делійський султанат. Ці події вплинули на формування індійської культури, релігії та державного устрою. Мусульманські завойовування привели до поширення ісламу та взаємодії з іншими мусульманськими державами. Доберіть приклади історичних подій у Європі та в Україні, що відбулися одночасно з існуванням Делійського султанату, нападом Тимура Тамерлана на Індію. У Європі хрестові походи з XI по XIII століття. Європейські військові експедиції, метою яких було звільнення Святої Землі від мусульманського контролю, встановлення Литовської держави з XIV століття. Велике князівство Литовське стало впливовою державою, що включало українські землі. Столітня війна 1337 році, 1453 році. Тривалий конфлікт між Англією та Францією за контроль над французькими територіями в Україні. Боротьба Литва за українські землі з XIV століття по XV століття. Зокрема, утворення та ліквідація удільних князівств на Київщині та Волині, напади кримських татар XIV століття, часті вторгнення татар на українські землі, що призводили до спустошення міст і сіл, часті вторгнення татар на українські землі, що призводило до спустошення міст і сіл. Укладіть за допомогою інтернет-ресурсів структурну логічну схему або карту пам'яті «Культура та релігія в середньовічній Індії». Категорія. Опис. Релігія. Опис. Індуїзм. Панівна релігія. Основна віра в переселення душ, обряди та традиції, пов'язані з кастовою системою. Буддизм на початку занепав в Індії, але поширився на інші країни. Іслам поширився після мусульманських завойовувань, особливо на півночі Індії. Література розвивалася санскритом, пізніше арабською і перською мовами після мусульманських завойовувань. Друге. Медицина. Досягнення у хірургії та анатомії, використання понад 200 інструментів. Математика, використання десяткової системи числення та обчислення числа пі. Архітектура, розвиток будівництва храмів і мінаретів, наприклад, Кутб Мінар. Обговоріть у групах особливості розвитку в Індії в середньовіччі. Визначте, які традиції давньої Індії збереглися і що було нового у розвитку країни, які чинники зумовили тривале збереження давньоіндійських традицій. Особливості розвитку Індії в середньовіччя базувалися на збереженні давніх традицій, але також зазнали нових впливів. Однією з найважливіших особливостей було те, що суспільний устрій продовжував ділитися на варни, хоча ці варни почали проявляти не тисячі каст, а кожна з яких мала свої правила та традиції. Також активно продовжувала розвиватися кастова система, що впливала на всі сфери життя суспільства. І одним із нових явищ у середньовіччі став прихід ісламу в Індію, що призвело до створення мусульманських держав, таких як Делійський султанат. Мусульманське завойовування призвело до проникнення нових політичних і релігійних впливів, що значно вплинули на державний лад Індії і різні етапи завойовувань, таких як монголи та Тимур. Тривале збереження традицій в Індії зумовлено релігійними та культурними зв'язками, які глибоко проникли в усі аспекти життя індійців і підтримували кастову систему, що забезпечувала соціальну стабільність. Підготуйте невелику доповідь на тему «Спільне і відмінне в державах Індії та Західної Європи за доби Середньовіччя». Порівняйте Індії та Західної Європи в Середньовіччі. Спільне. Феодальний устрій. В обох регіонах суспільство було поділено на різні стани або касти. В Індії це варни і касти, а у Європі це феодали та селяни і священники. Роль релігії. Релігія відігравала важливу роль у формуванні державного ладу. В Індії це були індуїзм, буддизм та іслам, а в Європі християнство. Військові завойовування як в Індії, так і в Європі. Тривалий час тривали завойовування. В Індії це були мусульманські загарбники, а в Європі нормани, угри та інші. Відмінне. Політична структура. В Індії існувала значна кількість дрібних держав-князівств, які часто вторгнули між собою, тоді як у Європі поступово почала формуватися централізована влада в королівствах Франція та Англія. Кастова система. В Індії варни і касти були визначальною складовою суспільного життя, яка визначала статус знаття людини. У Європі основних поділ на феодальні стани. Релігія. У Європі християнство мало завжди домінуючий вплив, а Індія була політеїстичною з багатьма релігійними культами і з різними практиками. Підготуйте творчий проект, презентація, віртуальна екскурсія, середньовічна Індія, діалог культур. Культурний обмін. Індія була центром розвиненої культури та науки, і її взаємодія з іншими державами та народами призвела до значних культурних впливів. Буддизм поширювався не лише в Індії, але й в інших регіонах, як, наприклад, у Китаї, та Східній Азії. Мусульманські завойовування сприяли розвитку ісламу в регіоні, що відобразилося у мистецтві та архітектурі. Релігійний діалог. На території Індії існували різні релігійні течії, такі як індуїзм, буддизм і джайнізм. Після мусульманських завойовувань іслам також почав відігравати важливу роль у житті населення. Це все сприяло формуванню багатоконфесійного і багатокультурного простору. Архітектурні шедеври, витонченість мистецтва та архітектури середньовічної Індії втілюють впливів різних культурних і релігійних течій, наприклад, мінарети та мечеті мусульманських архітекторів контрастують із традиційними індуїстськими храмами.